Сьогодні хочу з вами поспілкуватися на дуже цікаву тему, тому що багато людей хочуть придбати для себе автомобіль і вони розраховують просто, що вони його куплять і більше ніяких витрат не буде. Тому сьогодні в відео я хочу з вами прорахувати, скільки буде коштувати утримання автомобіля на десять тисяч кілометрів. Хай буде на один рік. Подивимось, які витрати ви будете нести і що вигідніше – бензин, дизель чи електрика. Ну що ж, спершу ми почнемо з того, що на десять тисяч кілометрів ви як мінімум будете заправляти свій автомобіль або заряджати. Тому що сьогодні у нас відео саме буде три автомобілі – бензин, дизель і електрика. Якщо ми беремо, друзі, бензиновий автомобіль на сьогоднішній день коштує один літр п'ятдесят вісім гривень. Тобто на десять тисяч кілометрів ви витрачаєте п'ятдесят вісім тисяч гривень, тобто на рік. Ну десь так це орієнтовно. Дизель на сьогодні коштує в нас п'ятдесят п'ять гривень. Витрати по місту в середньому десь вісім літрів, і в це в нас виходить сорок чотири тисячі гривень. Але ж є в нас ще й електроавтомобілі, які на сьогоднішній день дуже популярні. І якщо ви цей автомобіль будете заряджати вдома по вартості чотири тридцять два, середня витрата десь сімнадцять кіловат на сто кілометрів, то ви витратите на десять тисяч сім тисяч триста сорок чотири гривні. Різниця просто величезна. Звісно, ми повинні з вами розуміти, що як на бензин, так і на дизель можна отримувати якісь знижки, якісь карточки купляти паливні. Електромобілі ви можете заряджати вдома, можете заряджати на швидких зарядках. Тобто це все умовно, і ми рахуємо так, як в принципі більшість людей це роблять. Також не забуваємо, що у багатьох людей є газова установка, або плагін-гібрид, або звичайний гібрид. Там трохи все по-іншому. Для розрахунку ми беремо саме стандартні автомобілі, яких більшість і за якими ви більше всього звертаєтесь. Також не забуваємо, що обов'язково треба придбати страховий поліс. Ми порахували Волинську область, Луцьк, і орієнтовно вартість страхового полісу на один рік для бензина і дизеля буде коштувати чотири з половиною тисяч гривень. Як не дивно, на електромобіль страховий поліс коштує дорожче, в районі п'яти тисяч. Але не забуваємо, що ці прорахунки ми робили по Волинській області, саме по Луцьку. В великих містах на великому об'ємі двигуна страховий поліс може коштувати дорожче. Але треба орієнтуватися від трьох з половиною тисяч гривень на сьогоднішній день і аж до восьми тисяч гривень. Ну що ж, перейдемо до самого цікавого, це у нас обслуговування. Обслуговування хоча б таке невеличке, стандартне, коли ви придбали автомобіль, замінили масла і фільтра. Я хочу сказати, що одразу, що між бензином і дизелем різниця невелика. Я думаю, що основна різниця це є у вартості паливного фільтра.
І на десять тисяч кілометрів в бензиновому автомобілі вартість обслуговування масла, фільтра, фільтр повітряний, масляний салону обійдеться нам в районі трьох з половиною тисяч гривень. Коли на дизельному автомобілі воно буде коштувати в районі чотирьох з половиною тисяч. А скільки ж буде на електричці, я вам зараз скажу, це в нас буде в районі п'ятсот гривень, тому що на електричці за десять тисяч кілометрів треба замінити тільки фільтр салону. Більше там міняти нема що. Також ви інколи робите велике Т О на своїх автомобілях. Міняєте масло в коробці, яке треба робити кожні п'ятдесят-шістдесят тисяч кілометрів. Також робите заміну Г Р М. Ми по бензину і дизелю взяли звичайні двигуни, ремінні, без всяких там наворочок, звичайні чотирьохциліндрові. Також треба замінити Г Р М кожні дев'яносто тисяч кілометрів. І в нас вийшло, що на десять тисяч кілометрів треба враховувати по дві тисячі гривень на обслуговування на велике Т О. Коли в нас є ще електричний автомобіль, в якому також треба змінити масло в редукторі кожні шістдесят тисяч, замінити антифриз, який в нас ходить в районі дев'яноста тисяч кілометрів, і одразу врахували підшипник, який ходить дев'яносто тисяч кілометрів. І як би я був не здивований, то обслуговування електричного автомобіля на десять тисяч кілометрів вийшло дорожче аж цілих три тисячі двісті гривень. В загальному по нашій таблиці виходить так, що на обслуговування автомобіля на десять тисяч кілометрів бензиновий автомобіль витрачає п'ять тисяч п'ятсот гривень, дизельний шість тисяч п'ятсот, а електро три тисячі сімсот вісімдесят дев'ять гривень. Цікаво, цікаво. В автомобілі також є ходова частина, за якою треба слідкувати. І на сьогоднішній день продається мало автомобілів з двома комплектами гуми. Тому ми з вами одразу зараз порахуємо, що якщо ви придбаєте другий комплект гуми за вісім тисяч гривень, це в нас буде беушна гума, і вона в нас, як правило, проходить два роки, то треба врахувати на один рік чотири тисячі гривень. Не забуваємо, що в автомобілі є ще гальмівні диски і колодки, на які ви могли не звернути увагу при покупці, і вам треба буде їх замінити. Гальмівні диски передні на автомобілі ходять орієнтовно п'ятдесят-шістдесят тисяч кілометрів. Що на дизель, що на бензин, вони будуть коштувати чотириста вісімдесят гривень з урахуванням на один рік і на десять тисяч кілометрів. На електричному автомобілі гальмівні диски можуть ходити сто тисяч кілометрів, тому що там працює рекуперація, воно тормозить електромотором, то там це обійдеться двісті сорок гривень. Але в нас є ще колодки, які ходять в районі тридцяти тисяч кілометрів. З розрахунком у нас вийшло чотириста гривень, що дизель, що бензин, використаєте на один рік і десять тисяч кілометрів. На електромобілі це буде вартувати сто двадцять гривень. В загальному на оці речі, як колодки, диски і Е, Гума в нас виходить чотири тисячі вісімсот вісімдесят дизель і бензин, і електричний автомобіль чотири тисячі триста шістдесят гривень на один рік і десять тисяч кілометрів. Звісно, що є по ходовій частині інші витрати, десь там стіжки, десь салінблоки, рычаги і все інше, ну це все вже дуже індивідуально для кожного автомобіля. Ми в загальному рахуємо такі речі, які ви можете змінити за цей період. Переходимо до самого мого улюбленого, тому що я свій автомобіль полюбляю і полюбляю туди купляти вонючки, пахучки, робити комплексні мийки, так періодично заїжджати на мийки самообслуговування для того, щоб збити автомобіль. І в мене вийшло на один рік, що дизель, що бензин, без різниці, вонючки і помить машину, все це однаково. Вийшло в мене дванадцять тисяч гривень. Тому що на прикладі в Луцьку одна комплексна мийка коштує чотириста п'ятдесят гривень. Це звичайного автомобіля. Якщо у вас паркетник, то в Луцьку ціна сімсот гривень. Тому як би тут не виходила велика сума, але, друзі, ну десь за два тижні один раз ну треба помити автомобіль. І в цілому тоді виходить у нас ось така велика сума. Тому ми з вами одразу все це прорахували. дванадцять тисяч гривень, друзі, це у нас звичайний догляд за автомобілем. Але ж є люди, які ще більше полюбляють свій автомобіль і ще більше витрачають на це гроші. Вони роблять полірування, хімчистка, антидощ, антимошка, бронеплівки і все інше, то там вартість може бути іще набагато більше. Але хочу сказати одразу, ті люди, які подумали, та не буду я оце все робити, мити свій автомобіль, то так не можна. Ай-яй-яй. По-перше, машина буде погано служити, вона буде на вас ображена, буде ламатися, буде їсти більше палива і все інше. Тому треба за машиною доглядати гарно, тому що це як е, іще один член вашої родини. Е, також, якщо ви не будете мити свій автомобіль, як мінімум зимою, або коли там, знаєте, пройшли дощі, то він у нас буде більше гнити. Тому, будь ласка, робіть це, і він вас буде радувати. Друзі, переходимо до самого цікавого. Зараз це все ми підсумуємо. Щоб ви зрозуміли, це у нас саме мінімальний догляд і обслуговування заправки, страховий поліс, що треба робити на кожен автомобіль. І що в нас вийшло? Що на бензиновий автомобіль на десять тисяч кілометрів і один рік утримування виходить вісімдесят чотири тисячі гривень, вісімсот вісімдесят гривень, дві тисячі доларів. Коли дизельний автомобіль в нас трохи їсть менше обслуговування, плюс-мінус нас однаково, вийшло сімдесят дві тисячі гривень або тисяча сімсот доларів. Та-да-да-да, по електриці, що у нас виходить тридцять дві тисячі з половиною гривень або вісімсот доларів. Як вам такі цифри?
Ніхто навіть, мабуть, і не думав, знаєте, як завжди, купив автомобіль, закінчилось паливо, залив. Треба страховий поліс обов'язково, зробив. Треба колодочки, диски поміняти, це типу і недорого, масла, фільтра, це типу і недорого, що треба зробити обов'язково. А коли ми зараз все це підрахували, то в нас виходить ось така космічна сума. Я думаю, зараз багато людей скаже, да нахрен мені треба той електромобіль, дизель або бензин, я буду їздити на маршрутці. І маршрутку ми також порахували. І якщо ви будете їздити цілий рік п'ятнадцять гривень в один бік до роботи і назад, то на рік у вас обійдеться десять тисяч вісімсот гривень. Ну, теж немало, триста доларів. Але ж яка є перевага автомобіля? Цифри великі, трохи десь стає трохи так незручно, що туди стільки грошей уходить. Але у вас наскільки велика мобільність? Ви хочете кудись поїхати, сіли одразу вдома і поїхали. І в автомобілі ну дуже комфортно. Їдете самі, вам тепло або холодно, коли літом, грає гарна музичка. Ну, коротше, їдете як білий чоловік. Коли в маршрутці в час пік вас там просто отак все зжимає. Інше місто. Ти сів в машину і доїхав зараз, через дві години я буду у Львові. А якщо ти будеш зараз виїжджати у Львів, через скільки ти там будеш? Година до автовокзала, потім три години їхати, чотири, коли я на машині за дві годинки там. І по факту, друзі, машина це є кайф. Також є витрати, які ми не враховували, але краще вам про них знати. Є в нас амортизація автомобіля. Це зрозуміло діло, що за якийсь період часу ціна на автомобіль падає. А є люди, які придбали для себе автомобіль, йому треба буде сплачувати за паркінг, за гараж, за якусь кладову для того, щоб там складати свою гуму. Також є у нас такі фактори, як штрафи. Ну за рік, ну скажіть чесно, ну один-два рази десь там десь нарушили, десь неправильно припаркувалися, десь по швидкості, тому також треба це врахувати, друзі. Також є різні витрати, такі, знаєте, там сумочка в автомобіль, чохли, килимки, інколи аптечки нема, вогнегасника нема, інколи домкрати продавці собі залишають, то вам треба купити. І тому, якщо оце все порахувати, то там сума вийде теж реально немаленька. Також є люди, які полюбляють робити тюнінг на свій автомобіль, ставлять магнітолу за тисячу, півтори тисячі доларів, музику, сабвуфери, колонки і думають, що потім від цього автомобіль стане дорожче. Але, як правило, від цього автомобіль не стає дорожче, і ви просто вкладаєте гроші для себе, для свого комфорту і задоволення. Ціна на автомобіль залишається та ж сама. Також є витрати такі, як на противоугонні системи. Це дуже гарно для японських автомобілів в великих містах, тому що вони там уїжджають кожну ніч.
<laughs> Вони дуже легкі для тих людей, які полюбляють вкрасти автомобіль. Тому треба що зробити? Противогоночку поставити, гарну сигналізацію поставити і все інше. І також в цих додаткових витратах є в нас такий фактор, що ви могли придбати неякісний автомобіль і за цей період часу за рік могли зробити коробочку, двигун зробити або відремонтувати всю ходову частину. Тому, друзі, витрат тут іще буде дуже багато. Ще про що хотів сказати окремо від себе, треба не забувати про оформлення автомобіля. Якщо автомобіль вже на номерах українських, то переоформлення його через сервісний центр буде коштувати тисячу п'ятсот п'ятдесят гривень. Це десь так. Якщо у вас автомобіль на транзитних номерах, то вам треба буде ще сплатити збір на пенсійне страхування, це на автомобіль, що на бензиновий, що на дизельний, з врахуванням, що він десь буде коштувати десять тисяч доларів, буде в нас коштувати п'ятнадцять тисяч гривень. На електричний автомобіль це в нас не враховується. Зараз у нас нуль відсотків. Тобто в загальному вам також треба врахувати, що зробити сертифікат на цей автомобіль, страхування на червоні номера, і у вас отак от по колу вийде, що звичайний автомобіль на номерах тисяча п'ятсот п'ятдесят, на червоних номерах двадцять тисяч гривень. А це на хвилиночку в районі чотириста шістдесят доларів. На електро зараз є в нас перевага, це буде коштувати орієнтовно чотири тисячі гривень, ну або сто доларів. Так що електрика зараз поки рулить, поспішайте придбати, тому що в наступному році орієнтовно електрика подорожчає десь на три тисячі доларів. Ну, ціна реально космічна. Ну що ж, на цьому, друзі, ось і все. Порахували ми абсолютно все. Вийшли у нас ось такі цифри. Це для людей, які не рахують гроші, які рахують, що вони просто придбали, користуються, і це само собою треба платити. Але якщо це все підрахувати, у нас ну, реально виходять космічні е, суми по вартості утримання автомобіля в рік. Тому всім дякую, хто додивився відео до кінця. Я думаю, що воно було цікаве, тому що, ну, як мінімум, ми це зробили за вас, і ви тепер розумієте, скільки ви орієнтовно витрачаєте в рік на свій улюблений автомобіль. Тому всім дякую, всіх чекаю в коментарях. Друзі, і не забувайте про наші соцмережі. Ми є скрізь: інстаграми, тіктоки, фейсбуки і посилання на соцмережі також внизу. Всім дякую, до зустрічі.